Офіційне відкриття зимового турніру відбулося 16 січня. В змаганнях взяло участь 14 команд. Поборотися за титул чемпіона мали можливість усі любителі футболу. Заявки на участь в турнірі приймалися від підприємств, бізнесових структур. Спробувати свої сили в дорослому футболі виявили бажання і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. В нашому місті такі змагання стали вже традиційними. Міні-футбол має своїх любителів і шанувальників. Починаючи з відкриття турніру, спортивна зала ФОКу була постійно заповнена гравцями та вболівальниками. Майже кожного дня спортивне життя в цьому приміщенні вирувало, як і цього вечора, коли вирішувалася доля чемпіона. У фінал вийшли такі команди: «Енергетик», «Економ-таксі», ЗБШ, ШЧ-7, ПЧ-13 та хлопці дитячо-юнацької спортивної школи 96-го року народження. Лише три призових місця та шість претендентів. Кожна команда до останньої хвилини не полишала шанс на перемогу. Привітати учасників турніру та переможців приїхав міський голова.
Дуже приємно, що на такому високому емоційному рівні пройшов цей турнір, особливо остання його частина. Приємно те, що з'явилися нові футбольні команди. Приємно те, що є меценати, які теж вболівають за футбол, які допомагають, які не байдужі, яким цікаво, щоб у нас футбол Коростень розвивався. Усім спасибо за те, що ви гарно виступили. Ну і відповідно, що є переможці, яким зараз будемо вручати всі нагороди.
Церемонія нагородження переможців зимового турніру відбулася за участі Володимира Москаленка. Третє почесне місце в змаганнях посіла команда «Новачок Економ-таксі». Капітану був вручений кубок, медалі та грамоти. Друге місце вибороли футболісти команди ШЧ-7. Переможний кубок цього року дістався команді «Енергетик». На урочистій частині турніру були названі кращі гравці. Не забули й про вболівальників. Відзначили групу підтримки команди ШЧ-7 та «Економ-таксі». Приємним сюрпризом для активних шанувальників футболу стали призи. Також подякою міського голови за вагомий внесок в розвиток футболу в місті був відзначений президент команди «Економ-таксі» Віктор Васянович. Вітаємо переможців турніру.